Чи можна завагітніти, якщо статевий акт був під час менструації? Для мене, як для лікаря, ну, таке питання досить дивне. Але давайте насамперед домовимося, що естетичну складову цього питання ми залишимо поза межами нашої сьогоднішньої дискусії і домовимось, що нас цікавить лише фізіологія зачаття і ймовірність настання вагітності, якщо секс був під час менструації. Справа на нас чекає досить непроста, і щоб в ній розібратись, нам ну, доведеться сьогодні пригадати деякі таємниці математики четвертого класу. І насамперед ми повинні е, зрозуміти, а скільки часу здатні до запліднення сперматозоїди і як довго може зберігати цю функцію власне яйцеклітина. Почнемо з чоловіків. Вважається, що сперматозоїди здатні підтримувати свою запліднюючу здатність протягом двох-трьох діб від моменту потрапляння до жіночих статевих шляхів. Підкреслю, оптимальну запліднюючу здатність. Що це значить? А це значить, що, власне, і на четверту, на п'яту, і, можливо, на шосту добу сперматозоїди все ж таки здатні запліднити яйцеклітину. Більше того, ряд дослідників, які займаються питаннями чоловічої фертильності, рекомендують взагалі встановити час або термін запліднюючої здатності сперматозоїдів до семи днів. Запам'ятаємо цю цифру і перейдемо до жінок. Тут ситуація дещо інша. Яйцеклітина після того, як вона залишає яєчник, тобто після овуляції, здатна до запліднення протягом двадцяти чотирьох, ну, максимум сорока восьми годин. А у разі, якщо протягом цього часу до неї не добрались сперматозоїди, яйцеклітина дегенерує і повністю втрачає здатність до запліднення. Отже, запам'ятаємо наступну цифру – одна-дві доби. Зараз декілька слів про овуляцію. Я хочу нагадати, що власне овуляція, тобто процес виходу яйцеклітини з яєчника, забезпечить запліднюючу здатність жінки. І нагадаю, що зазвичай, тобто в середньому, овуляція у здорової жінки настає в проміжку між там, тринадцятим-п'ятнадцятим днями циклу. І тепер, коли ми знаємо, скільки днів здатні до запліднення сперматозоїди, скільки днів може цей процес виконати яйцеклітина, коли відбувається овуляція, тепер ми вмикаємо калькулятор. Отже, якщо незахищений секс був під час менструації, а менструація зазвичай триває від трьох до п'яти днів, беремо максимальну цифру. Отже, якщо до п'яти додамо тих сім днів, протягом яких сперматозоїди придатні до запліднення, то виходить, що до моменту овуляції вони загинуть. І запліднення не зможе відбутись. Ну і ще заодно пригадаємо те, про що я говорив. Сім днів – це максимальна межа життя сперматозоїдів. І все ж таки, мабуть, більш логічно було би розраховувати на два-три, ну максимум чотири-п'ять днів їхнього життя, тобто того часу, протягом якого вони реально можуть запліднити яйцеклітину. Отже, виходить, що прихильники екстриму, екстремального сексу під час менструації можуть досить безпечно експериментувати і не перейматися тим, що може настати вагітність. Разом з тим, давайте не забувати про деякі речі. Менструація може тривати не два, три, чотири дні довше. Не забуваємо про те, що на дату овуляції можуть впливати різноманітні фактори, як зовнішні, так і внутрішні. Та й сперматозоїди можуть виявитися більш живучими, ніж ви про це думаєте. Ну і зрештою, ніхто не знає, як там можуть скластись зорі. То що, вмикаємо знову калькулятор? На цьому все. Бажаю всім ніколи не помилятись у розрахунках. Дивіться наше відео, підписуйтесь на наш канал, розповсюджуйте його.